Доброго дня, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, от зрозуміло, що не знаєте і зі всіма не маєте змоги спілкуватися. Ну, ми вперше маємо змогу з вами зараз поспілкуватися в ефірі, і тому хотіла дізнатися, як взагалі луганчани облаштовуються на території Хмельниччини. Бо ми вже бачили про те, що зараз Хмельниччина одна із тих областей, де фактично місця для проживання внутрішньо переміщених осіб закінчуються. Як тим, кому вдалося знайти тут місце для проживання, зараз облаштуватись? Чи зможуть знайти роботу, чи мають житло? І яким чином допомагає держава, волонтери, і місцева влада, і місцеві люди?
Ну, як ви знаєте, Луганщина на даний час майже повністю окупована. Там відбувалися дуже жорсткі бої. Я можу сказати на прикладі нашої громади гірської. Ще до 24 лютого майже всі населені пункти громади були саме на лінії розмежування, безпосередньо на лінії бойових дій. І у нас вона розпочалася ще до 24 лютого, дуже жорсткі бої. І багато людей повинні, були покинути свої домівки, тому що це була велика дуже загроза їхньому життю, а деякі населені пункти знищені майже все, вщент, у людей нічого не закінчилося, нічого не залишилося зовсім нічого. І тому ми розуміємо, що є таке поняття, як тимчасово переміщена особа, або проще переселенець. Хмельниччина є одним із флагманів саме прихистку для людей, які тікають від війни, які втратили все своє майно в війні, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, тому що не хочуть знаходитись, існувати при окупаційній владі російсько-терористичних угруповань. І тому було прийнято рішення у кожному області створити гуманітарні штаби. Гірської міської військово-цивільної адміністрації, їх вже 5. Це саме Дніпропетровська область, вона перша зі сходу йде, потім Полтавська, місто Київ, Київська область, Черкаська область і Хмельницький. В Хмельницькому перше, що ми зробили, це відкрили гуманітарний штаб. Він знаходиться по вулиці Кам'янецькій, 122, в приміщенні районної державної адміністрації. То можете всі туди звертатися. То основним завданням є це саме надання всіх тих послуг, які потребують тимчасово переміщення особи, а також надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, памперсів дитячих. Ми дуже плідно співпрацюємо з міжнародними організаціями. Ми ще з 2019 року підписали дуже багато меморандумів з міжнародними організаціями, благодійними фондами, адже громада постійно потерпала від війни. І тому кого є можливість, прошу звертатися. Можливо, можна знайти на сайті Луганської обласної військової адміністрації чи Гірської міської військової цивільної адміністрації є Google форми для заповнення щодо отримання гуманітарної допомоги в тому чи іншому вигляді.
Пане Олексію, розкажіть нам ще, от ми теж розуміємо, я думаю, що і всі ваші одномістяни, вони вже знають, що потрібно і куди звертатися переважно.
Окрім
А хотілося б почути от про таку річ, як ми знаємо, що вже є і частина релокованого бізнесу. Ну, щонайменше відомо про один і про той, який зараз планує запускатися. Можливо, ви розкажете більше про те, як взагалі вдається от перевозити ціле підприємство, яким би воно не було, навіть якщо це дві людини працює, і запускати його заново зовсім в знайомому місті. Як допомагаєте цим людям і наскільки, яка в них мотивація починати щось заново вже в новому місті, і ми сподіваємося, ну, в новому рідному місті теж, ну, якщо не захочуть повертатися.
так, це для мене дуже таким був як цікавим прикладом, що інтелектуальний досвід має дуже велике значення. Адже люди, коли втратили все, втратили там, ну, ви ж бачили приклад кав'ярні. У місті Сєвєродонецьку це була тимчасова, ну, як столиця регіону нашої Луганщини, і було дуже багато кав'ярень. Хлопець втратив все. Але він розпочав, він розпочав, він розпочав крутитися, там десь взяв грант, там наладив десь контакт, десь з орендою там придумав. І вже запускає той самий бізнес, це дуже відомі кав'ярні були саме в Сєвєродонецьку. І ми ж знаємо, що кава – це культура ціла. І він це розуміє, він знає, як це працює, він знає, яке потрібне обладнання, знає все. І також розпочав. Також релокувались дуже великі підприємства, не тільки там з Луганщини, є з Харківщини, з Донецької області, вони також до нас зверталися, нам в цьому дуже допомагає, ми співпрацюємо з Хмельницькою військовою адміністрацією, з Агенцією регіонального розвитку, тому що всю методичну і практичну інформацію ми отримуємо звідти. Також хочу подякувати громадам Хмельниччини, які завжди йдуть на зустріч і розуміють, що це теж великий плюс, це дає поштовх, тому що одним із умов, як я як керівник громади, трішки ругаюся, але вони перереєструються тут і платять досить непогані податки. І окрім того, у нас є такі приклади підприємств, там вони межують з оборонними заказами, тому я не буду називати їх, але Там 60% працює саме місцевих жителів. І люди знайшли за роботу і достойну заробітну плату отримують.
Супер, це така. Так, ну і всі задоволені, ну наскільки можна бути задоволеними в такій ситуації. Ну і звісно, проблеми мусять залишатися, не треба було б їх наостанок все-таки нам залишати зараз в цій розмові. Але все ж таки, якщо ну от з тим, з чим зіштовхуються, можливо, луганчани, і чи, можливо, від самих подолян, чи, можливо, від влади, яка є тут на місцях, чи, можливо, від якихось інших держструктур, чи конкурентів навіть, наприклад. Про що вам хотілося б сказати, а про що хотілося б, можливо, вже й кричати?
Ну, ситуація вже доволі так стабілізувалася, тому що Луганщина була окупована, але наша гірська громада була 21 червня окупована, і вся Луганщина там десь за пару тижнів була окупована. Тому багато людей виїхало ще з перших днів війни, тому що були дуже жорстокі обстріли. Це не тільки для луганчан, а для всіх тимчасово переміщених осіб. Саме головна проблема – це житло. Адже втративши певний заробіток, певну роботу, певне майно, певні там, ну, якісь доходи, то люди почали сталкуватися з тим, що дуже великі ціни саме на оренду житла в місті, передмісті, середмісті, та й по області багато ж хочуть, ну, жити в великих містах, і ціни є.
Ну, бо пошук роботи – це логічно.
Але на даний час ми бачимо тенденцію, що ціни вже стабілізувалися. Це не то, що було на початку літа, в середині літа, коли ми однокімнатні квартири там за 16 тисяч було неможливо знайти. Зараз ми відкриваємо сайт, ми моніторимо постійно, ми допомагаємо нашим переселенцям, там деякі, ну, там, методичну допомогу, може там хтось приходить до нас, бо до нас бувало таке, що приходили навіть роботодавці там із комунальних підприємств, вже наші навіть жителі комунальщики минули і теперішні, минули в гірській громаді, а теперішні в Хмельницькій міській громаді. І дуже працюють, дуже задоволені, деяким навіть дали вже квартири службові, ну, це цокольні поверхи, але вона дуже зручна, тепла, ну, дуже непоганий варіант.
Ну і власне житло в будь-якому випадку.